Бердичівський фаховий коледж промисловості, економіки та права. Історія закладу. 9 червня 1901 року Бердичівська міська управа отримала від директора народних училищ Київського навчального округу повідомлення про дозвіл відкрити у місті Бердичеві школу ремісничих учнів.
12 жовтня 1903 року по вулиці Житомирській, 74 у новозбудованій школі розпочалися заняття. На посаду інспектора школи було призначено Рощупкіна Василя Петровича.
Учні навчалися на двох відділеннях – слюсарно-ковальському та столярно-токарському протягом 3 років. Більшу частину часу відводили практичним заняттям. 1908 року школі було надано право видавати учням, що закінчили курс навчання, атестат на звання підмайстра, а після трирічного виробничого стажу – атестат на звання майстра. У 1920 році на базі школи ремісничих учнів було створено двоєдиний навчальний заклад – професійна технічна школа та механічний технікум. У 1922 році 12 викладачів навчали 58 хлопців і 9 дівчат у першому класі школи, а у другому – 36 хлопців та одну дівчину.
В цей час діяло чотири майстерні – столярна, слюсарна, ливарна та кузня, у яких виготовляли селянські вози та виконували різноманітні слюсарні роботи.
У навчальному закладі викладались математика, технічна механіка, фізика, хімія, суспільствознавство, техніка мови, українознавство, російська, українська, єврейська та німецька мови, креслення, малювання, машинознавство, обрахунок праці, гігієна, природознавство з географії. Діяло підготовче відділення.
У 1925 році навчальний заклад перетворено у трирічну механічну школу з дворічним підготовчим відділенням. Враховуючи особливості навчального закладу, населення міста, при профшколі було створено єврейський відділ.
22 червня 1929 року навчальний заклад було реорганізовано в механічний технікум з чотирьохрічним терміном навчання.
В 30-х роках було дообладнано кабінети загальноосвітніх та спецдисциплін. Була здійснена добудова додаткових приміщень до будівлі технікуму, що майже в два рази збільшило кількість аудиторій. Побудували ливарний цех з плавильним, формувальним, стержневим, сушильним відділеннями, нові приміщення слюсарного, слюсарно-модельного цехів, нову кузню.
Було оновлено парк верстатів.
Майстерні виконували різноманітні замовлення підприємств, колгоспів, організацій по виготовленню запчастин та ремонту обладнання. Крім того, майстерні технікуму розпочали випуск токарно-гвинторізного верстата для нарізки гвинтів з метричною та дюймовою різьбами. На превеликий жаль, працівників коледжу не оминули репресії 30-х років. Безневинно постраждали викладач хімії Рогозинський, майстер-інструктор Пономарчук та завідувач майстернями Кирилюк.
Напад нацистських загарбників 22 червня 1941 року перервав мирне життя Бердичева. Військовозобов'язані викладачі, учні старших курсів були призвані на фронт. Брали участь у спорудженні оборонних конструкцій та чергували на постах протиповітряної оборони.
Під час окупації міста учасниками бердичівського підпілля були 7 осіб, причетних до закладу. Це викладач початкової військової підготовки Яворський Антон Рафаїлович та випускники технікуму Завадський Володимир, Лужанецький Станіслав, Нокель Ядвіга, Ткаченко Павло, Грушецький Едмунд, Щолкін Анатолій. 25-27 грудня їх заарештували і в січні 1943 року стратили.
Технікум практично припинив свою роботу, адже в приміщенні закладу розгорнувся військовий шпиталь. Багато учнів, які не були повнолітніми, прибавляли собі роки, щоб іти добровольцями на фронт.
Після звільнення міста 5 січня 1944 року роботу закладу довелося починати з нуля, оскільки технікум був розграбований окупантами. Гостро постала проблема підготовки кадрів із середньою спеціальною освітою, і тому одразу у визволеному місті розпочалася робота по відновленню навчального закладу.
Повертаються вчитися ті, хто не встиг закінчити технікум напередодні війни. Багато з них були фронтовиками. Склад учнів був неоднорідним: хлопці та дівчата 15-17 років, фронтовики, яким було за 20 років.
Набір до технікуму здійснювався за спеціальностями: обробка металів різанням, виробництво машин і апаратів хімічної промисловості, ливарне виробництво, промислове і громадське будівництво.
1950-1960 роки стали періодом нового, якісного зростання технікуму. У 1952 році було відкрито вечірнє відділення для підготовки спеціалістів без відриву для виробництва.
На початку 60-х років особливо гостро постала проблема нестачі площ для аудиторій, лабораторій, майстерень. Технікуму вже доводилося орендувати аудиторії в інших навчальних закладах. З ініціативи бражника Івана Юхимовича розпочалася ідея реалізації побудови нового приміщення.
У вересні 1964 року було розрізано святкову стрічку, і технікум розпочав життя у новому триповерховому корпусі, розрахованому на 600 учнів з 21 аудиторією.
У 1970 році завершено будівництво корпусу навчально-виробничих майстерень, нового п'ятиповерхового гуртожитку, що повністю вирішувало проблему влаштування іногородніх студентів. У 1978 році було споруджено ще один спортивний зал. У 1982 запрацювала їдальня.
Підготовка на той час здійснювалася на денному, заочному та вечірньому відділеннях за спеціальностями: хімічне машинобудування, ливарне виробництво чорних металів, обробка металів різанням, інструментальне виробництво, наладка та експлуатація верстатів з числовим програмним управлінням. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від 24.09.1991 року номер 227 коледж прийнято до системи Міністерства вищої освіти України. Розпочався якісно новий етап у розвитку нашого навчального закладу. Проголошення державної незалежності України, демократизація всіх сфер життя, абсолютно нова економічна ситуація. Все це вимагало по-новому осмислити завдання, які постали перед коледжем.
У нових умовах актуальним стало завдання відкриття нових спеціальностей. З 1994 по 2000 роки відкрито спеціальність маркетинг та комерційна діяльність, правознавство, відроджено у новій якості економіку підприємства, програмування електронно-обчислювальної техніки та автоматизованих систем, фінанси. З 1996 року працювало відділення післядипломної освіти, яке здійснювало підготовку спеціалістів за спеціальностями бухгалтерський облік та економіка підприємства.
9 березня 2000 року з метою кращого відображення напряму підготовки фахівців у Міністерстві освіти і науки України було підписано наказ про перейменування Бердичівського машинобудівного коледжу на Бердичівський політехнічний коледж.
У зв'язку із зростанням кількості студентів постала нова проблема – нестача аудиторій, яку було вирішено шляхом об'єднання нових кабінетів у навчально-лабораторному корпусі, гуртожитку та підвальних приміщеннях головного корпусу.
У 1993 році у коледжі з'явилися перші IBM сумісні комп'ютери та було створено два нових комп'ютерних класи, що дозволило почати підготовку студентів для отримання робочої професії оператор персонального комп'ютера на спеціальностях бухгалтерсько-економічного напрямку.
Наказом Міністерства освіти і науки України номер 528 від 12.06.2008 року Бердичівський політехнічний коледж перейменовано у Державний вищий навчальний заклад Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. А в 2020 році наказом номер 191 перейменовано на Бердичівський фаховий коледж промисловості, економіки та права.
Активно і на високому рівні протягом років розвивалася виховна робота в нашому закладі. Кожен рік приносив нові досягнення та ініціативи в цьому напрямку. В різний час діяли хоровий, драматичний, струнний, вокальний і духових інструментів гуртки. На протязі років наші студенти активно брали участь у різних оглядах, конкурсах і заходах, демонструючи свої здібності та знання. Так, наприклад, у 1971 році колектив зайняв друге місце у огляді конкурсі технікумів Міністерства хімічної і нафтової промисловості.
Основними напрямами та завданнями виховної роботи є соціально-патріотичне виховання. Традиційними заходами є зустрічі з випускниками, військовими, ветеранами праці, виставки, концерти, конкурси, участь у загальноміських заходах, присвячених державним святам та пам'ятним датам. Також студенти активно беруть участь у волонтерській діяльності, соціальних проєктах та тренінгах.
Однією з важливих умов залучення студентів до громадської діяльності є студентське самоврядування. З цією метою в коледжі створено студентську раду, головним завданням якої є виховання ініціативної, цілеспрямованої, патріотично налаштованої молоді з активною громадською позицією. Ефективність діяльності студентської ради забезпечується співпрацею викладачів, студентів та адміністрації коледжу у вирішенні питань та проблем, які виникають під час освітнього процесу. Студентська рада є постійно діючим органом, який активно залучає студентів до громадської та волонтерської діяльності, організовуючи благодійні ярмарки, фотовиставки та різноманітні заходи на підтримку Збройних сил України.
В нашому закладі велика увага приділяється вихованню спортсменів, які прославляють місто Бердичів на різних спортивних аренах. Серед них заслужений тренер СРСР та УРСР Лонський Віталій Олексійович, який заснував школу зі стрибків у висоту. Першим його учнем став Романюк Віталій Павлович. Це визначило його подальшу долю. 50 років роботи в коледжі, сотні студентів, яким він допоміг знайти себе в спорті. Викладацький склад циклової комісії «Фізична культура і спорт» докладає багато сил та вмінь для виховання талановитої молоді. Майстрами спорту міжнародного класу України стали студенти Саєвич Антон, Гапчук Наталія, Лонський Віктор, Мазур Владислав, Нікітін Дмитро. Серед яких Кримаренко Юрій, учасник 29-х літніх Олімпійських ігор у Пекіні, та Матвійчук Володимир, учасник 31-х літніх Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро.
Звання майстра спорту СРСР та України у різний час здобули 34 випускники коледжу. Спортивні традиції та славу навчального закладу продовжують та примножують усі покоління наших студентів.
Продовжуючи славні традиції минулого, коледж здійснює підготовку висококваліфікованих спеціалістів та патріотів своєї України. Враховуючи потреби на ринку праці, у 2015 році в межах існуючих спеціальностей відкрито нові спеціалізації: ливарне виробництво чорних та кольорових металів і сплавів, художнє та ювелірне литво, технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях, сучасні комп'ютерні технології в машинобудуванні, хімічне і нафтове машинобудування, експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв.
Для формування високого рівня професійних компетентностей студентів проводиться оновлення навчальної бази, створюються нові робочі кабінети та лабораторії, оновлюється обладнання та комп'ютерна техніка, зміцнюється та розбудовується матеріально-технічна база. Сьогодні коледж – це сучасний освітній заклад, у якому функціонує 52 сучасно обладнаних кабінети та лабораторії, які розміщені в трьох навчальних корпусах: спортивна та актова зали, музей історії, стадіон, медичний пункт, майстерня, буфет, їдальня та студентський гуртожиток. Викладачі та студенти є постійними учасниками наукових, методичних, практичних, краєзнавчих та інтернет-конференцій, фахових та предметних олімпіад, турнірів, конкурсів та форумів.
За роки своєї діяльності коледж став одним з провідних закладів освіти України з підготовки фахівців. Стратегічною метою розвитку коледжу є збереження репутації лідера серед закладів освіти та утримання позиції сучасного, конкурентноздатного рейтингового освітнього центру надання послуг шляхом подальшого, послідовного підвищення якості освіти та управління.
Історія коледжу – предмет гордості усіх, хто в ньому працює і навчається. Данина глибокої подяки всім, хто збагачував його славу і честь, створював традиції та закладав фундамент на майбутнє.
Історія закладу продовжується.